Сьогодні будемо готувати фазана. Це я буду робити вперше. Ось так запаковані були. І бачите, жирок якийсь там є. Заливаю водою і йду до магазина, бо вдома нема ні томатів, ні цибулі. Потрібно, щоб воно побуло в воді. Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Ви бачили, що я почала готувати, так? Але ж це буде вже комусь вечеря, а комусь обід. Так, на сніданок я не встигла приготувати. Вимочила в воді і зараз спробую порізати. Як розрізати, я не знаю, бо дійсно вперше роблю. І подивилась два рецепти. Але ж, як завжди, подивилась і буду на мою робити. Так. А саме, як я буду робити, як я ягня, ягнятину роблю. Так що дуже все легко. Так, мені потрібна ще цибуля, томати, це листя карі і вершкове масло. Все, готуємо. А ще потрібен бульйон, юшка, так сказати. У мене немає бульйона, то я беру такий кубик. Не лякайтесь, це не курячий кубик, це овочевий. Тому іноді можна використати. Так, я, мабуть, візьму два кубики. Так. І це у нас буде бульйон такий. Ось стільки м'яса вийшло з одного фазанчику. Фазанчики різного розміру. Це по п'ятсот п'ятдесят грамів. У мене ще є такі по вісімсот грамів. Так, так що це маленькі. Ось це я не буду спину класти. І другий я зовсім викину, бо я його тут уже розшматувала. Ну, ось це мені не сподобалось, по-перше. А потім, коли я вже почала розрізати, це філе, воно тут синє. Хто його бив тут, не хочу я такого. І, і, і мабуть, якщо подивитись всередину, воно ніяке. Так. Дійсно, не, не, невідомо, як воно загинуло. Тому викину. Так, потрібно... Ну, дивіться, тут щось синеньке проглядає. І Так, дуже легко від кістки відділяється. Воно або старе дуже, або дійсно якось не так загинуло. Беремо масло. Так. До масла додаю листя карі. І трошки підсмажуємо листочки, щоб вони а, <laughs> віддали аромат свій. М. Ой, що я тут? Вау! Я насол... Ой, що я роблю сьогодні? Насолоджуюсь запахом. Так, достатньо. Воно разом буде смажитись. Листочки не будемо виймати. Ось так. Потрібно підсмажити. Трошки підсмажили, перевернули і додаю цибулю. Рідина з цибульки вийшла, так, почало шкварчати, так. Додаємо томати. І частину томатів я перетерла. Потрібно трошки потушкувати. Можна накрити кришкою. Що я хочу сказати? Я ніколи не використовую бульйонні кубики. Використовувала дуже-дуже давно, коли тільки вони з'явились. Але ж я думала, це щось вже нормальне, овочеве. Ні, не можна. Тут стільки всіляких добавок. Посилювач смаку шістсот двадцять один є. Потім є шістсот тридцять п'ять. Я просто відкрила інтернет і подивилась, що буває, якщо вживаєш цю добавку. Є триста, є шістсот тридцять п'ять. Алергічні реакції, висипи, безсоння.
Перепади настрою. Воно, воно, воно вам надо? Воно мені надо? Ні. Тому ніяких добавок. Додам сіль і додам води. Все. Якщо у мене нема бульйону, добавки це не потрібне. І ще дуже так цікаво, там, сіль, потім саме більше солі, потім п'ять відсотків мальтодетоксі, мальтодетакрину. Що це таке? Теж якийсь білий порошок, витяжка з чогось так. Ну, дуже не раджу. Так. Добре, що я перечитала. <laughs> А ще, що цікавого, ось це, що я зараз назвала, п'ять відсотків, а цибульки, томатиків і там петрушки ще по два відсотки. Так що не можна, не можна вживати ці добавки. Тому беремо. О, що я роблю? <laughs> Беремо, додаємо перець. Я за кадром це зроблю, бо тут у мене вже мало залишилось перця. Так, е, додаю цукор. Ось така ложечка. Бо томати кисленькі, ви ж знаєте. Вау, який аромат! Яка там добавка? Яка добавка? Ось я додала листя карі і все. Нічого більше не потрібно. Так. І ще додати потрібно сіль і трошки води. Трошки. Бо у нас м'яса небагато, а томатів я поклала як на... Як я думала, що дві е, курки, і як два фазани буде. Тому трошки-трошки води і доготовлюємо. Страва, як завжди, страва готова. Але ж спробую я на вечерю. Шість годин буду вечеряти і хочу при вас спробувати цю чудову нову страву. Так. Я фазанів ніколи не, не коштувала. М-м. Це вперше. І це, це грудинка.
М-м-м. Як завжди. М-м-м. Нові смаки. Дійсно нові смаки. Я думаю, ось це, це саме. Так, зараз я відкушу. Це стегно. Угу. Смачно. Смачно. А це цибуля і томати. Я не знаю. Це теж дуже смачно. М-м-м. Яка смакота. Ви знаєте, якщо кусаєш ось це м'ясо, то здається, що воно сухе. Так? Так, я не знаю, як тут взяти. Але коли починаєш розжовувати, і чим більше розжовуєш, з'являється такий смак. М-м, смачно. Я в захваті. Не знаю, це фазани смачні, чи це смачно, що в томатах вони тушились. Але ж це можна перевірити. У мене ще декілька фазанів є. Приготуємо іншими способами. Вау! Смакота! Готуйте різноманітне, і це для здоров'я супер. Па-па!